Вітаю, друзі! Це проєкт «Відлуння війни». Простими словами говоримо про складні речі. І сьогодні говоримо про техніку самодопомоги. То чи вміємо ми турбуватися про себе? Пані Анастасія, вітаємо вас. Техніки самодопомоги – це про турботу? Це коли я дбаю про себе?
Так, це не тільки те, що дбаю про себе. Це є певна і профілактика, це і в разі інструмент для якби надання собі першої психологічної допомоги. Нам потрібно сформувати собі навичку самодопомоги. Коли прийде момент стресової ситуації, чому, знову ж таки, це є і турбота, і інструмент, якби дати собі можливість в кризовий момент надати допомогу, стабілізуватися. А також це є і профілактикою самого потенційного, да, того емоційного, психологічного вигорання, наприклад, да, наповнення себе. От, і та сама турбота, так.
Якщо техніки самодопомоги – це про турботу, з власного досвіду, з практики, чи вміють українці турбуватися про себе?
На жаль, не дуже. Про це всі забувають, тому що ай колись, ай потім, на що це воно мені треба, а в мене є якась інша причина на це все. На жаль, не вміють. Хоча, наприклад, в своїй практиці то я заохочую завжди кожного, хто звертається за допомогою, якби навчаю певних технік, які для самого клієнта підходять, та, які будуть допомагати себе стабілізувати. Але перше правило, знову ж таки, що стосується формування, да, цих технік самодопомоги, це регулярність, це постійна практика. От, і не завжди всі хочуть цим займатися. Повільне дихання. Вона проста. Коли ми говоримо про, наприклад, про якийсь там стрес, да, який ми відчуваємо, у нас що відбувається? Пришвидшення серцебиття і поверхневе дихання. І от чого ось так? Ми починаємо дихати животиком. І ми робимо вдих животом, робимо паузу, видих, видихаємо. Вдих животом через ніс, тако, через рот ми видихаємо. Що дуже є важливим. В цей момент ми стабілізуємося. І таку практику 2-3 хвилинки в день. І ми вже потихеньку вчимо свій організм, як себе заспокоювати. Не є ж складно, правда? Так само саме найпростіший метод, який ми використовуємо, наприклад, метод це може бути дихання хто квадратом, хто по телефону, да, метод вдих, пауза, видих. І собі теж 2-3 хвилинки. І коли ми робимо вдих, там рахуємо до 4, наприклад.
Видих. Так само. І по колу.
Простіше простого, та телефон завжди під рукою.
Безумовно. Ще, що є дуже цікаве, наприклад, коли мені подобається, наприклад, релаксація за Джейкобсоном. Ну, теж, це відомі техніки, це не є якась така табу інформація. Да? Тобто, хто має бажання, той скористається. Ми починаємо тренувати м'язи. Лоба, щелепи, плечей, рук, сідниць, ніг і стопи. І коли нам потрібно трошечки стабілізувати, знову ж таки, це регулярна практика. Ми починаємо, напружуємо чоло 15 секунд, розслабляємо, чекаємо 30 секунд. Так само по відношенню до щелепи 15 секунд, 30 секунд. Потім напружуємо плечі, розслабляємо, руки зжимаємо, розслабляємо. Так само сідниці, потім ноги напружуємо і стопи. Що дуже важливо, в цей момент ми стабілізуємося. Ми відчуваємо своє тіло, кожну частинку свого. Нам стає легше, і ми перебуваємо тут і зараз. Якщо порахувати 15 секунд на кожну частину тіла, 30, тобто ми вже знову ж таки кілька хвилин для турботи про себе. Техніка безпечного місця. Коли ми собі виділяємо кілька хвилин, закриваємо очі і починаємо уявляти своє безпечне місце. Не просто як картинку, ні. Ми входимо в те безпечне місце. Це може бути уявне, неуявне. Тобто те, що буде тобі приносити там, де ти себе відчуваєш в безпеці. Так само це може бути, ти можеш відчувати, як там, наприклад, повітря віє, да? Чи, наприклад, хтось любить море, да? І ти чуєш запах моря самого, або, наприклад, там чуєш, що там якісь пташечки бігають, да? А хтось любить природу, але не любить комах, да? І в неї це безпечне місце буде, місце без комах, де буде комфортно, там метелики літають. Тобто це кілька хвилин, де ти в комфорті. Ще дуже хороша техніка може бути використовуватися, коли нам треба, знову ж таки, заземлитися тут і зараз. Да? Це коли ми сідаємо, ногами відчуваємо підлогу і намагаємося пальцями ніг підняти устілку в взутті, да? Або, наприклад, босами, да, так само розутися босами. Ми заземляємося, ми тут і зараз.
Чи завжди працюють техніки? Чи завжди вони ефективні? Чи можна сказати, що якась найбільш поширена і найбільш ефективніша? Чи це от дуже індивідуальне?
Це індивідуально. Тому, знову ж таки, є можливість, є, знову ж таки, соціальні мережі, є інтернет, є психологи, є література. Вибираємо кожен, що хоче, що комфортно, і досліджує для себе, що краще. Це індивідуально в будь-якому випадку, бо комусь гарно уявляти, а комусь треба... А, до речі, ще дуже цікава техніка, теж багато кому заходить, це обійми метелика. І коли ми тако схрещуємо пальці великі між собою і б'ємо по ключиці. Отут куча, знову ж таки, сплетінь, і б'ємо тут. І теж 2-3 хвилинки. Ми теж дуже непогано стабілізуємося.
Цей момент.
Тобто ніяких підручних матеріалів або якихось інших предметів не треба, це просто треба бажання, аби опанувати цю техніку.
100%. Да, бажання, свідомість того, що я хочу собі допомогти. І мій вибір. Це усвідомленість того, що відбувається. І свідомість того, що я хочу жити якісно. Це те, що я не хочу ходити розшатана і на антидепресантах, тому що я не даю раду собі. Тобто це є мій вибір.
Чому все-таки варто опанувати хоча б одну-дві практики і не просто опанувати і знати, що таке є, а ще й практикувати це?
Це є нашим інструментом самодопомоги. Наш вибір, те, що ми наповнюємо себе і можемо в певні моменти надати собі допомогу, не шукаючи відповіді в комусь. Чисто мій свідомий вибір – бути корисною для себе.
Дякуємо вам наразі за щиру розмову. Друзі, і це був проєкт «Відлуння війни», і сьогодні ми говорили про техніки самодопомоги. Ще більше цікавого дізнавайтеся у наступних випусках. До зустрічі!